Варіант смачної вечері, картопля тушена з грибами, з м'ясом, під соусом бешамель. Що може бути смачніше? Картоплю нарізаю кубиками та обжарюю. Солю, перчу і далі обжарюю. М'ясо теж нарізаю невеликими кубиками і обжарюю на сковорідці до золотистої скоринки. Додаю спеції та сіль за смаком. Нарізаю гриби та цибулю. Цибулю обжарюю до м'якості, додаю гриби. Коли все це прожарилося, додаю вершки і трішки протушила. Потім викладаю все це в форму, в якій буду запікати, та готую соус бешамель. На сковорідку розігріту кладу вершкове масло, додаю борошно і швидко перемішую, щоб не було грудочок. Обжарюю його до золотистого кольору, додаю молоко і чекаю його загущення. Посолила, поперчила за смаком та додаю до картоплі з м'ясом. Потім накриваю фольгою та ставлю духову шафу 180 градусів 40 хвилин. Потім в кінці відкриваю, натираю щедро сиром, у мене сир чеддер, і ще на 5 хвилин ставлю в духову шафу. Ви не уявляєте, як це смачно! Соус бешамель, вершки, сир чеддер, все це в поєднанні з м'ясом. Смачного та підписуйтесь!